Ось і пролунав перший дзвоник в українській школі «Софія». Розпочався новий навчальний рік, який знову занурить вихованців в цікавий світ знань. В цьому році українська школа знайшла затишок в стінах французького культурного центру, що надало можливість долучити до навчання майже удвічі більше дітей.
Група «Чомусики». Група «Питайлики». Група «Розумники». Група «Пізнайки». Група «Всезнайки».
Групи «Експерти» і «Ерудити».
Я знаходжуся тут, щоб висловити привітання від посла України в Об'єднаних Арабських Еміратах Дмитра Сеніка, а також від усього посольства. Привітання з Днем знань, з відкриттям школи, з розпочатком нового навчального року, але також висловити вам нашу глибоку пошану та подяку, оскільки в такий важливий, тяжкий для України час громада в Еміратах робить все, щоб Україна була сильною, а саме єднається, оскільки саме єднання робить нас і Україну сильними.
З великою приємністю констатую, що в ці непрості для України часи українська школа «Софія» в Дубаї не лише успішно функціонує, але й успішно розвивається. Свідченням цьому є, безумовно, збільшення кількості дітей, які бажають відвідувати українську школу в Дубаї. На моє глибоке переконання, це все стало можливо завдяки величезному ентузіазму, енергії, патріотизму і професіоналізму вчительського складу, керівництва школи, а також всіх тих, хто допомагає існуванню і функціонуванню української школи в Дубаї.
Школа Софія — це дуже гарна, вона вчить тебе твоїй рідній мові, і ну, це дуже гарно.
Вона мені дуже цікава.
Корисна, весела, навчальна.
Дружня, весела, цікава, Незвичайна.
Мені найбільше подобається шахи. Вона дуже дружна.
Вона дуже, мені більше подобаються шахи.
Школа Софія сама гарна школа.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що українська школа опинилася на території французького культурного центру?
Ми шукали приміщення для нашої школи, тому що в минулому році в нас частину школи навчалися, дітки навчалися онлайн. І так як сталися такі трагічні події в Україні, то кількість дітей збільшилася наших вдвічі. От, і нам потрібно було шукати приміщення. Ми зверталися до багатьох шкіл тут в Об'єднаних Арабських Еміратах, і дуже багато шкіл насправді відгукнулося і готові були нам допомогти. Але була проблема в тому, що треба було отримати дозвіл на це. Така Анастасія Бобришева звернулася до мене влітку, написала нам листа. Я хочу сказати, що Анастасія Бобришева, вона була ще одна із тих людей, які брали участь у відкритті української школи «Софія». Тому вона дуже-дуже хотіла нам допомогти. І вона написала нам з листа, що є така можливість, і вона добре знає директора цього центру Альянс Франсе, що є така можливість, що вони готові нам допомогти, надати приміщення. Ну і розпочався такий трохи важкий процес, але ми його, слава Богу, все вийшло. І наші дітки тепер мають можливість навчатися в цих гарних приміщеннях.
Що б ви хотіли побажати діточкам в новому навчальному році?
Я, по-перше, вітаю всіх діточок з початком цього року, тих, хто пішов вперше, тих, хто вже навчається, і дорослих. Бажаю гарних емоцій, гарних друзів зустріти і бажаю, щоб навчання було в радість.
Нашим діточкам бажаю, щоб вони знайшли в цьому навчальному році свого найкращого друга. І я думаю, це дуже важливо, ну, щоб ми трималися всі разом і наші друзі були серед нашої української громади.
Я би хотіла побажати мотивації. Бо, ви знаєте, коли починається новий навчальний рік, всі дуже радіють поверненню до школи, спілкуванню з друзями після літніх канікул, і дуже багато мотивації. Так от я хотіла би побажати, щоб ця мотивація трималася в учнів цілий рік, щоб вони її не втрачали, щоб їм було завжди цікаво навчатися і завжди радісно повертатися до школи кожної суботи.
Кожен новий рік – це початок чогось нового. Я б хотіла побажати нашим дітям, щоб вони зробили цей початок, цей новий крок вперед дуже сміливо і рішуче, щоб вони любили свій рідний край, свою мову, тому що наша Україна – це не зруйновані будинки, не зруйнована інфраструктура. Україна – це вони. Україна – це боротьба за себе кращого, добрішого, ерудованішого і рішучішого.
Перш за все, хотілося б побажати добра, хотілося б ще побажати натхнення, надихати своїх батьків <laughs> на перемогу і щастя звичайного, дитячого, щирого, з усмішками і най-най-найкрасивішого.
Я бажаю так само їм успіхів в тому, що вони будуть вчити. І нехай вони в цьому будуть на відмінно здавати ці іспити, до яких будуть готуватися протягом цілого року.
Сьогодні в такий визначний день я би хотіла особливо подякувати, по-перше, нашим батькам за їх добре вихованих дітей, що вони їх виховують в любові до рідного краю, виховують в них патріотизм до рідного краю. Також хотіла особливо подякувати це нашим партнерам Talent Academy, керівнику Крістіні Новіковій, а також Альянс Францез, які нам надали це прекрасне приміщення. Особлива подяка сьогодні теж нашому українському посольству і консульству, які завжди нам допомагають і підтримують, нашому любимому отцю Любомиру. А також я хотіла би дуже подякувати це Анастасії Бобрішевій, яка допомогла нам знайти приміщення. І, безперечно, велика подяка всім нашим вчителям, які взяли дуже велику участь у цьому приготовці цього свята.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша Славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.